Привіт, мене звати Кирило Литвиненко, ти на каналі InvestPulse, і в цьому відео я хочу поділитися з тобою а, розбором інвестиційної стратегії. Нещодавно проводив ефір в своєму закритому клубі, де розбирав цю стратегію і вирішив поділитися нею з тобою. Отже, поїхали. Інвестору тридцять п'ять років, він підприємець з Києва. А його мета – накопичити капітал у розмірі шістсот тисяч доларів до сорока п'яти років. Чому саме така сума? Так? А, власне, запит стоїть, а, необхідно мати дві тисячі доларів пасивного доходу з фондового ринку. А відповідно, тут ми вже закладаємо інфляцію. Середня інфляція в Америці – це три відсотки річних, так? А, і відповідно, щоб отримувати через десять років дві тисячі доларів з урахуванням інфляції, для цього необхідно накопичити капітал у розмірі шістсот тисяч доларів. Тому, власне, саме а, така чітка, зрозуміла мета, а, так, для чого саме така цифра інвестору. Додаткова мета до а, першої – це мати базу, щоб закрити потреби родини. Так, його витрати на сьогоднішній день становлять дві тисячі доларів в місяць. Відповідно, цей пасивний дохід йому необхідний, щоб перекривати його всі витрати. Тобто мати таку стабільну подушку, так, зрозуміло, щоб перекривати всі витрати. І друга основна теж мета – це відкласти п'ятдесят тисяч доларів на освіту дітей через десять або тринадцять років. Це все буде залежати від того, від його інвестиційних можливостей, так, і від е, часу, скільки він зможе приділяти фондовому ринку. Але враховуючи те, що е, більшість портфелів е, дитячих, так, з такою більш другорядною метою, вони є пасивними, тому тут е, ми можемо і скоротити час, наприклад, до десяти років, і враховуючи те, що даний інвестор, в нього є активний бізнес, так, який отримує доволі таки непоганий дохід, його вже фінансове становище, так, а, а саме п'ять тисяч доларів на місяць прибуток йде від бізнесу, і сімдесят відсотків це стабільний дохід від цього бізнесу. Тобто ми точно можемо опиратись на те, що три тисячі доларів він в змозі буде отримувати з бізнесу, так точно. З приводу заощаджень, сорок тисяч доларів на депозиті в банку – це завелика сума, так, тому що взагалі фінансова подушка, ми її відкладаємо, наприклад, на якихось три-шість місяців. Це залежить від людини, так, кому як зручно. Для когось, наприклад, трьох місяців буде достатньо, для когось шість, для когось взагалі дванадцять. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, так, то із шести місяців може бути недостатньо. Тому краще відкласти на дванадцять місяців, враховуючи витрати інвестора. Відповідно, М, в дві тисячі доларів множимо на дванадцять, отримуємо двадцять чотири тисячі доларів. Тобто двадцять чотири тисячі доларів необхідно буде відкласти, а решту, е, можна буде проінвестувати. Якраз таки шістнадцять тисяч доларів варто проінвестувати. Куди саме інвестувати, вже трішки пізніше розповім. А щодо інвестицій, в інвестора вже є наявний інвестиційний портфель, а він складається з двадцяти тисяч доларів і ті ефів, так, е, е, інвестує він через Interactive Brokers, тобто там доволі такі приємні комісії, один долар, а, так, на фіксованому тарифі. А п'ятнадцять тисяч доларів у крипту було проінвестовано, саме біткоін, ефір та Solana, і п'ять тисяч доларів венчурний інвестиційний, е, капітал, так, у стартап друга. А боргів немає, але є автокредит, е, за яким він сплачує триста доларів в місяць. І ще півтора року необхідно буде сплачувати. Тобто ми з, е, доходу п'ять тисяч доларів віднімаємо дві тисячі доларів, і у нас залишається, мовно, три тисячі доларів для інвестування, і ще мінус триста, а, це автокредит. А відповідно, для інвестицій, е, залишається сума в дві тисячі сімсот доларів. Це доволі таки непогана сума, а, враховуючи, що у інвестора дві мети, так, і тепер залишилось їх розподілити. Але перед тим, як ми перейдемо до, а, більш такого структурованого аналізу і розподілу цих коштів, так, хочеться відмітити ще трішки про, власне, його інвестиційні портфелі. По-перше, а, перед, е, перед тим, як ми розпочнемо, так, загалом, а, ще відмічу про поведінку, а, інвестора. Тоб-, тобто, а, інвестор веде облік витрат, має резерв, а, тобто фінансову подушку на двадцять місяців, це трішки забагато, її варто зменшити до дванадцяти місяців. В першу ж чергу, а, чому варто зменшити? Тому що, е, чим більше коштів ми просто будемо відкладати, і так і вони будуть лежати. Банківський депозит, він не дасть такого значного доходу, щоб перекрити інфляцію у розмірі три відсотки. Тому, е, гроші будуть просто знецінюватись. Ось. І це не зовсім буде розумним таким ходом. Відповідно, дванадцять місяців цього більш ніж достатньо, решту, е, варто буде перевести в інші платіжні системи, так, які можуть давати, е, пасивно, е, більш ніж три відсотки. Також а, інвестор любить технічно щось підглянути, але загалом не розуміє фундаментал а, компанії, тобто не розуміє, як працює бізнес, не знає, як його аналізувати. Відповідно, це вже така більш а, хайпова історія, так, що на слуху, те ми підкупимо і, відповідно, а, з розрахунку, що щось можна заробити.
А тут вже і вже є прояв а, ще одної помилки, часто перескакує з однієї стратегії на іншу, купив E T F, так, і через два місяці продав половину заради того, щоб придбати біткоін, який зріс а, ось таким чином. А, ну і останок, а, так, такий е, в заключення, підписаний на п'ять інвестканалів і збирає різні думки, відповідно, таким чином і торгує, збирає свій портфель. А це величезна помилка, так, а, тому що тут варто зробити? А, тут варто взагалі, в першу чергу, ми зменшуємо фінансову подушку до дванадцяти місяців, так, а решту суми ми будемо інвестувати, інвестувати в фондовий ринок, не в крипту, тому що а, в крипті на сьогоднішній день проінвестовано п'ятнадцять тисяч доларів. Це не є а, катастрофічною сумою, так, а, але враховуючи те, що загальна сума а, загальних інвестицій, так, це сорок тисяч доларів на сьогоднішній день, то е, в розрахунку трішки забагато, трішки ризиковано виходить, а, що двадцять тисяч доларів в більш ризиковані інструменти і двадцять тисяч доларів в більш, скажімо так, пасивні інструменти. E T F – це більше, це вже готовий портфель, так, який складається з акцій, нагадую, і а, тобто там багато часу не потрібно приділяти. Тому, а, враховуючи ризик-профіль інвестора, варто буде зробити трішки такий ребаланс всього портфелю а, і а, додати декілька активів саме в, в, з фондового ринку, так, з більш захисних секторів, споживчо-циклічних секторів. Ай ті-шку, як таку саму E T F не варто додавати, тому що якщо інвестор інвестує в ес енд пі п'ятсот, тобто там уже більша частина капіталу приділяється в, в ай ті-сектор. А з приводу венчурного а, інвестування, теж як така маленька порада, не інвестувати тільки в один якийсь стартап, тому що дуже важко так зрозуміти, чи той стартап дійсно вистрелить, так, чи той буде існувати протягом п'яти і більше років. Тому краще диверсифікувати е, цей ризиковий капітал на декілька стартапів і таким чином е, уникнути е, втрати капіталу. Тобто збільшити свої шанси, що один із обраних стартапів, він дійсно довше проживе і окупиться. Так, продовжимо щодо розбору, так. Отже, повернемось до мети. Мета шістсот тисяч через десять років. Чи реально це? Так, це реально, але не з простими E T F-фондами. Так, просто якщо зібрати портфель з там трьох, чотирьох або п'ятьох максимум і ті еф фондів, ну, досягнути мети буде трішки важкувато, тому що мінімальна дохідність, вона потрі-, необхідна приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків річних для того, щоб досягнути цієї мети. І і ті еф фонди такої дохідності, ну, навряд чи дадуть. А в попередніх відео я демонстрував декілька таких портфелів з і ті еф фондів, а які давали максимум одинадцять-дванадцять відсотків річних. Це прям гарний диверсифікований і ті еф фонд, так, на Америку, але якщо і додати навіть на Європу або на інші країни, все одно а, дохідність вона не збільшиться, можливо, навіть трішки зменшиться, враховуючи, що сьогодні, на сьогоднішній день а, в Європі, так, наприклад, в той же Німеччині, а, взагалі рецесія. А, тому що робити, так, а, як складати цей портфель? Давайте розпочнемо з більш простішого варіанту. А, це друга мета а, накопичити капітал для дитини, вірніше, для дітей у розмірі п'ятдесят тисяч доларів, а можливість інвестувати у нас дві тисячі сімсот. Отже, яким чином ми можемо це зробити? А, відразу прикріплю скріншоти, так, де а, на першому скріншоті, що враховуючи, а, що ми інвестуємо по сімсот доларів десять років, під десять відсотків річних а, в пасивний а, портфель, в який складається виключно з і ті еф фондів, наприклад, таких як індексні і ті еф фонди, ес енд пі п'ятсот, ес енд пі п'ятсот або ж Russell дві тисячі, так, його теж можна скомбінувати, тікер його ай дабл ю ем. А трішки можна додати алокації на інші країни, наприклад, і ті еф на Європу, топ п'ятсот-шістсот компаній Європи, так. А таким чином ядро вже буде складатися з вісімдесяти відсотків цих і ті ефів. А також можна додати трішки золота, враховуючи геополітичні а, кризи, так, і а, відсотків п'ять приділити бондам. Ось такий а, пасивний портфель можна скласти, який буде приносити мінімум десять відсотків річних протягом десяти років. І тепер що робити з основним портфелем, в якому знаходяться такі активи, в основному як і ті еф-фонди. А, а власне його стратегія – це набирати біткоін і ес енд пі п'ятсот, тому що всі абсолютно радять це робити, то відповідно він теж повторює ці рухи. А також купив він декілька акцій Tesla, тому що його колега по бізнесу заробив сто відсотків на цій компанії. І він теж не втрачає віри заробити також сто відсотків на ці акції. А не рекомендую такого робити, вкидати всі гроші в одну корзину, краще диверсифікувати, тому перше, що варто зробити, це диверсифікувати свій портфель. Не варто поки що докуповувати і ті еф-фонди, оскільки і так двадцять тисяч доларів знаходиться там, в і ті еф-фондах, саме в ес енд пі п'ятсот. Що варто зробити? По-перше, варто відібрати такі активи, які будуть гарно балансувати між під час кризи, так і під час зростаючої економіки. Ці активи знаходяться в таких секторах, як ай ті-сектор, споживчо-циклічний сектор, споживчо-захисний сектор, той, той самий Costco, так, як, наприк-, як приклад. А на сьогоднішній день, враховуючи геополітичні кризи, можна додати оборонку, штучний інтелект, так, напівпровідники. І, відповідно, такий портфель вже буде складатися не з двох активів, а плюс-мінус п'ятнадцять активів. Цього більш ніж достатньо навіть активному інвестору для того, щоб отримувати більше п'ятнадцяти відсотків річних. З деякими а, тестовими портфелями, так, доходив до навіть до двадцяти п'яти відсотків річних. Але це вже трішки інша історія, це вже більш активне інвестування. Тому все ж таки рекомендую не мати велику алокацію з тридцяти, сорока, п'ятдесяти стоків в портфелі. Це прям too much, дуже важко аналізувати такий портфель, його ребалансувати і взагалі слідкувати за а, дохідністю та а, результативністю цього портфелю. Тому а, створити ядро з тих самих і ті фондів, які є в дитячому портфелі, нагадую, це ес енд пі п'ятсот, який вже є в портфелі, Russell дві тисячі для прикладу, і ті фонди на Європу, так, щоб збільш-, збільшити е, алокацію портфелю по країнам. Також можна додати а, також більш value фонди по типу Charles Schwab, який а, буде чудово комбінуватися з іншими індексними фондами. Ну і також додавати вже стоки. А якщо говорити за таку більш детальну алокацію, то і ті еф-фонди в такому портфелі для активного інвестора ризикованого, з ризикованим ризик-профілем мають становити не більше сорока відсотків, решта капіталу – це стоки, так, розподіл, наприклад, між десятьма акціями, десятьма компаніями. Отже, давайте підсумуємо. В першу чергу інвестору варто, варто зробити балансування портфелю. Друге – це а, притримуватись чіткої стратегії та плану, тобто не а, потрібно цих емоційних гойдалок. Сьогодні на хайпі у нас Tesla, завтра у нас Apple, післязавтра взагалі Nvidia. Так, і що купувати, це вже просто буде каша, а не портфель.
Третє – це збільшити алокацію портфелю на інші сектори та країни для того, щоб диверсифікувати свій капітал. А четверте – це уникнути хайпових торгових ідей, які нашкодять довгостроковому інвестуванню. За рахунок е, цих хайпових торгових ідей, так, якщо ви купили, продали і так далі, а це не є інвестиційною стратегією. Інвестиційна стратегія на довгострок – це зовсім інша історія. Це більше зараз схоже на трейдинг, якщо говорити про хайпові торгові ідеї. І я нічого проти не маю е, трейдингу. А я, власне, сам займаюся трейдингом. Проте варто чітко розуміти, що таке трейдинг, так, це якось, ну, інша взагалі робота. І що таке інвестиції, інвестиційна стратегія, яка має а, чітку, чіткий план, так, а, чітку мету, а, активи, а, що ти будеш робити під час кризи і так далі, а не просто купувати а, на хайпі якісь певні активи. П'яте – це диверсифікувати венчурні інвестиції, тому що тримати а, всі кошти а, в одній компанії а, точно не варто. Я дякую тобі за перегляд. Якщо тобі цікавий а, даний формат, так, став лайк, підписуйся на канал. Якщо ти хочеш а, індивідуальний супровід, я допомагаю будувати портфелі, пояснюю крок за кроком, що робити, так, і веду інвесторів через свій закритий а, телеграм-клуб. А якщо тобі цікаво, а, можеш написати мені, я обов'язково тобі повідомлю більше деталей. Дякую за перегляд.